Знаєте, сьогодні є наука, справжня правдива наука, правдива історія людства, а є фантастика. І на сьогоднішній день є така наука, називається вона антропологія, вона вивчає людину. І, в принципі, можна було б із нею погодитись на всі 100%. Можна було б. І те, що людина, вона від мавпи. Але є одне но. Одне но є. І це одне малесеньке но, воно заключається в тому, що думка – це найбільша помилка ось цих людей, які придумали ось цю фантастику, еволюцію. Вони в цьому прорахувались. Є думка. У нас, у людей, в нашій голові є наявність думок. Є душа. Людина, вона взагалі складається з трьох частин, скажімо так. Дух, душа та тіло. Ми є духовними. В цій тілесній оболонці нашій закритий ось цей невидимий духовний світ. Ми є духи, ми створені за образом Божим. Бог є дух, і Бог нас створив за своїм образом. Тому еволюція – це фантастика. І ті, хто говорить, продвигає ось цю еволюцію, це фантастика. А знаєте, що є справжньою наукою? Це теологія. Теологія – це сама точна наука. І наука, вона підтверджує ось цю книгу, Біблію, тому що в цій книзі описана справжня історія людства. Тому, улюблені, якщо ви хочете знати, хто ви, якщо ви хочете знати справжню історію людства і хочете вивчати Біблію, теологію, напишіть мені, поставте плюсик у коментарях, і я обов'язково вам відпишу.